Це маленькі часточки просто пролітають через ваш організм і знищують все, що бачать. Це абсолютно не значить, що якщо людина зараз вип'є калій йодид, вона завтра може переїжджати жити в четвертий реактор. Тільки бомбосховище і евакуація. В принципі, я б радив би все-таки вдома мати калій йодид, щоб він був в домашній аптечці. Йод – елемент токсичний. У інших випадках його в жодному разі приймати не можна. Потрібно бігти до укриття, в жодному разі не бігти в аптеку, амбулаторію чи в інше місце шукати ліки.
Олександр Прокопчук, сімейний лікар, директор Золотоніського міського центру первинної медико-санітарної допомоги, амбасадор Черкаського осередку «Твій сімейний лікар», член громадської організації «Медичні лідери». Правда чи міф? Йод може замінити калій йодид.
Ні, неправда. Йод – речовина токсична і недосліджений вплив звичайних розчинів йоду п'ятипроцентного чи люголю на людський організм. Виключно калій йодид.
Калій йодид можна вже приймати для профілактики.
В жодному разі він не профілактує враження щитоподібної залози у разі аварії, тільки по команді.
Укриття важливіше за ліки.
Так, абсолютно вірно. Укриття та евакуація важливіше за прийом ліків. У разі е, настання аварії потрібно бігти до укриття. В жодному разі не бігти в аптеку, амбулаторію чи в інше місце шукати ліки. Потрібно е, вберегти себе, тому що йод – це тільки один елемент, який вражає людський організм під час аварії. Один із багатьох.
Зменшити вплив радіації допоможе йодована дієта.
Не допоможе абсолютно. Може, у людей з йододефіцитом щитоподібна залоза більш вразлива до дії радіації, але не набагато, ніж у іншої популяції. Тому ні, в жодному разі.
Як підготуватися до вибуху або витоку радіації?
Якщо казати саме з медичної точки зору, то до нього підготуватися неможливо. Хіба що я б радив би особисто від себе все-таки в домашній аптечці е, мати калій йодид. Е, однієї пластиночки на невелику сім'ю, я думаю, буде достатньо, щоб вона була завжди під рукою. І важливо також, важливий момент, що це має бути саме калій йодид в правильному дозуванні. Правильне дозування – це міліграми, в жодному разі не мікрограми. На даний момент в Україні доступно два види калію йодиду в дозуванні сто двадцять п'ять міліграмів і двісті п'ятдесят міліграмів. Інших на даний момент в Україні немає.
Чи правда, що людям, в яких немає йододефіциту, можна не приймати калій йодид?
Дивіться, до радіоактивного ураження, до аварії на, наприклад, атомній електростанції жодного відношення дефіцит йоду немає. Сенс профілактики – це ударна величезна доза йоду, який потрапляє, нормального йоду, фізіологічного йоду, який потрапляє в нашу щитоподібну залозу і блокує її, викликаючи фізіологічний гіпотиреоз на певний час. Ну, певний час – це двадцять чотири години, в принципі, цього достатньо. В цей момент, коли наша залоза заблокована, радіоактивний йод потрапити в неї не може. Тому для цього це робиться. Йододефіцит перед цим, його відсутність чи його наявність жодного відношення до йодопрофілактики немає.
Як правильно приймати калій йодид?
Правильно калій йодид приймати перше. І саме-саме-саме-саме головне – по команді. Зараз ми добре натреновані нашими учбовими тривогами. Дай Боже, щоб вони були учбові, ці сповіщення від Де Ес Ен Ес. А, я так розумію, в цьому сповіщенні, якщо приходить команда, що відбувся радіоактивний викид, або є величезна його загроза, або, наприклад, радіаційна хмара йде в вашому напрямку, тоді по команді, якщо там написано прийняти калій йодид в стандартному дозуванні, а стандартне дозування для дорослої людини це сто двадцять п'ять міліграм, його потрібно прийняти. У інших випадках його в жодному разі приймати не можна. Правильно також має бути підібрана доза. Тобто для дорослої людини та дітей старше дванадцяти років це сто двадцять п'ять міліграм. Далі, відповідно до віку, вона зменшується. Правильно підібрана доза. Знову ж таки, акцентую увагу, міліграм, не мікрограм. Вона має бути прийнята вчасно. Тобто в ідеалі це за шість годин до, але можна і за шість годин після. Потім, якщо прийняти його пізніше, ефективність даної профілактики падає і після двадцяти чотирьох годин вона зводиться на нуль. Тобто після доби вже приймати сенсу нема. Ну і знову ж таки, також важливим моментом є контроль харчових продуктів, які ви приймаєте, тому що йод зазвичай потрапляє в наш організм саме з забрудненими харчовими продуктами. Тобто продукти, які ви вживаєте і зберігаєте, перед цим мали бути герметично запаковані. Ось такі нескладні правила, і якщо е, є бажання про них почитати детальніше, то є наказ чотириста вісім від дев'ятого березня цього року міністерський. Там це все розписано дуже гарно, доступно і в деталях.
Чому калій йодид мають приймати лише люди до сорока років?
Знову ж таки, є наказ, він чинний і він обов'язковий до виконання. Ну, на мою думку, на, на це є дві причини. Причина перша. З віком щитоподібна залоза працює менш активно, ніж в дитячому віці. Її менша активність, вона менше в рази поглиблює йод зовнішнього середовища. Відповідно, у разі настання аварії вона буде менше поглиблювати і радіоактивного йоду. Причина номер два. Основною проблемою при потраплянні радіоактивного йоду саме в щитоподібну залозу є розвиток гіпотиреозу, тобто функція залози знижується. І друге, це високий ризик після цього настання раку щитоподібної залози. Але рак щитоподібної залози, він розвивається роками і розвивається на фоні якихось фонових захворювань, наприклад, того самого гіпотиреозу. Тому просто банально людина, яка старшого віку, це захворювання у неї може в силу віку та часу не встигнути розвинутися. Ну і третя причина, це знову ж таки моя більш думка суб'єктивна, це економічні питання, тому що, знову ж таки, питання забезпечення саме раціональності забезпечення більш старшої вікової категорії цим препаратом, тому що ефективність, знову ж таки, йодопрофілактики з віком падає і падає дуже швидко.
Кому не можна вживати калій йодид?
Перше і саме основне, кому не потрібно, те, що ми проговорили перед цим, вік старше сорока років, тобто їм вона не показано. Друге, людям, які вже мають захворювання щитоподібної залози, а саме її знижену функцію. Наприклад, це автоімунний тиреоїдит, він, як правило, супроводжується гіпотиреозом. Людям, яких видалена щитоподібна залоза, ну тобто який сенс, якщо органу мішені вже нема. Людям, які мають непереносимість йоду, тобто колись була зафіксована алергія на йод. Це те, що можна зрозуміти самому в домашніх умовах. Інші захворювання можна діагностувати у лікаря, їх там перелік немаленький, це і токсична аденома, це і фурункульоз, це і геморагічний васкуліт, кропив'янка і так далі. Ці всі покази є, вірніше, протипокази є в цьому наказі, який ми проговорювали, назву його ще раз, це наказ Міністерства охорони здоров'я номер чотириста вісім від дев'ятого березня цього року. Тобто там вони є, і це питання, отакі, я назвемо їх приватні протипокази, краще обговорити все-таки своїм лікарем. Тому що варто пам'ятати, що йод – елемент токсичний. І саме через них такий великий перелік цих протипоказів.
Як зрозуміти, що в мене алергія на йод?
Людина протягом свого життя іноді потрапляє в лікувальні заклади, іноді е, зустрічається з представниками моєї професії. І десь колись, наприклад, якщо була рана, обробка рани або ще щось, е, було помічено, наприклад, що з'явився висип після обробки рани йодом, що, в принципі, робити не потрібно, але це то тема, як то кажуть, інша лекція. Але людина знає, що при обробці її шкіри йодом, в контакті шкіри з йодом виникав якийсь висип або ще щось. В такому випадку краще не потрібно. Тому що важливо що розуміти, що калій йодид захищає один орган від одного шкідливого радіоактивного елементу. Він не захищає весь організм від купи радіоактивних елементів стронцію, цезію і так далі. Тому це не панацея, і це абсолютно не значить, що якщо людина зараз вип'є калій йодид, вона завтра може переїжджати жити в четвертий реактор. Абсолютно ні. Тобто це лише один орган, ми намагаємося їм захистити.
Як захистити інші органи?
Відстань, час. Тобто, в принципі, якщо так детально поглибитись в даний наказ, також є, ну, для ознайомлення наказ номер сто п'ятдесят чотири Державної інспекції ядерного реагування. Він більш старий, він прийнятий восьмого листопада дві тисячі одинадцятого року. Там менш медична частина, більш організаційна. В чому сенс йодопрофілактики? В двох речах. Перша річ, йод дуже швидко розпадається в зовнішньому середовищі, тому ми блокуємо щитоподібну залозу на двадцять чотири години, щоб захистити себе. Це перший момент. І другий момент – це евакуація. Це виграти час, щоб встигнути покинути місце радіоактивного ураження. Знову ж таки, якщо є власний автомобіль, наприклад, то він має бути заправлений. Тобто недопустимо, щоб в такий час стояли порожні машини без заправлених баків. Те саме, в принципі, стосується і підприємств, державних, недержавних. Так, також вся техніка в військовий час має бути заправлена і має бути готова долати великі відстані.
Чи є препарати для захисту інших органів?
Є варіанти з препаратами, вони в деяких старих наказах прописані, але я шукав їх в Україні, їх нема. В принципі, я сумніваюся, що воно захистить і що можна захиститись від половини таблиці Менделеєва якимись препаратами. Тільки бомбосховище і евакуація. Діяти, виконувати вказівки керівництва свого місцевого, місцевої ради, служби надзвичайних ситуацій. Тобто, знову ж таки, час, як можна менше перебувати на свіжому повітрі. Тобто, перше, що якщо поступає, не дай Бог, така команда, людина має е, бігти до сховища, якщо є таке сховище. У людини має бути під руками той самий тривожний, тривожна валізка. Якщо цього всього нема, людина має бігти додому. Закрити вікна, закрити двері, додатково можна зашторити вікна. Дома має бути запас води, як питтєвої, так і технічної. Продукти вдома мають зберігатися, запас продуктів вдома має бути і, знову ж таки, герметично запакований. Продукти мають зберігатись не на столах, а в холодильнику. Це, в принципі, рекомендації для всіх людей, неважливо, випили вони перед цим калій йодид чи ні. Тобто, знову ж таки, якщо є команда про евакуацію, людина її виконує, евакуюється. Це такі, ну, прості речі, які первинні, ніж йодопрофілактика. В жодному разі при команді, що настала радіаційна небезпека, не потрібно бігти в амбулаторію або в аптеку і купляти калій йодид. Це неправильно, це зайве враження. І саме головне, якщо е, так вчинять багато людей, то вони ще зроблять таку річ, як черга. Тобто вони будуть стояти в черзі, е, коли навколо їх відбувається променеве враження. Тобто це невірно і так не має бути.
Які органи, окрім щитоподібної залози, можуть найбільше постраждати від радіації?
Все. Абсолютно все. Якщо ну, абсолютно примітивною мовою, що це таке відбувається, це маленькі часточки просто пролітають через ваш організм і знищують все, що бачать. Тобто такі утворюються такі мікродірочки у всіх органах. А, які тканини, перше за все, бояться радіації, променевого враження? Ті, що швидко діляться, ті, що швидко відновлюються, регенеруються. Там, де ділення клітин відбувається найшвидше. Це е, наша рогівка, це наш шлунково-кишковий тракт, там, якщо я не помиляюсь, сорок вісім годин оновлюється повністю епітелій. Це наша репродуктивна система, наші статеві органи. Вони страждають найперше і найбільше. А, ще також важливий момент, кістковий мозок наш. Там також проходить швидке ділення клітин і також вони дуже, ну, нам, дуже нам життєво необхідні. В останню чергу страждає, звичайно, нервова система, там клітини діляться найповільніше, одні з найповільніших. Ну і якщо до цієї стадії доходить променева хвороба, що вже вражається центральна нервова система, то, як правило, прогноз там дуже і дуже несприятливий.
Як давати калій йодид дітям?
Гарне запитання. Дивіться, знову ж таки, посилання на цей наказ наш, там розказане дозування препарату. Наприклад, якщо ми візьмемо вікову категорію діти три дванадцять років, там доза шістдесят два з половиною міліграма. Відповідно, якщо ми маємо цілу таблетку сто двадцять п'ять, ми її ділимо навпіл.
Ці препарати мають інструкцію. Інструкція дозволяє цей препарат подрібнювати і запивати водою, чаєм або молоком. Це буде набагато правильніше е, прийняти препарат саме таким чином, половинку або четвертинку, ніж, наприклад, робити йодні сітки або інші йодовмісні препарати. Знову ж таки, офіційна позиція нашого Міністерства охорони здоров'я на сьогодні, що тільки калій йодид. Інші препарати не досліджені, навряд чи будуть досліджені, і їх вплив спрогнозувати неможливо, як позитивний, так і негативний.